Всіх вітаю на каналі, друзі. Сьогодні така максимально спонтанна риболовля. Вискочили, за п'ятнадцять хвилин зібралися і побігли відразу на річку. Спробуємо щось половити. Тут погодка у нас така сама, як і була. Трошечки тепліше стало, але на літо це не змахує, яке вже скоро. Якщо воно на весну не змахує, то на літо тим більше. Ну і будемо пробувати, швиденько прибігли на те місце, де у нас минулого разу клюнув гарний головник з суперовою покльовочкою. А звідси вже будемо кудись рухатись, там або вище, або нижче по течії. Побачимо. Тому let's go! Перший закид. Не були вже десь тиждень ми на риболовлі. Цікаво, яка активність зараз у рибки. Чи буде взагалі якийсь кльов сьогодні, чи ні. Ставив ось в такому кольорі, типу головастика. Дуже прикольно працює, стабільно тримає течію. Ну і колір такий мені подобається, провокуючий. Зараз таку пасмурну погодку, мені здається, те, що треба. Ну, братанчик розловився. Це таким малесеньким, може грам <laughs> двадцять п'ять тридцять. Ну, перший головник є. Сонеч, сонечко таке вилізло гарне.
Є, друзі. Опа, наджигував одного. Невеличкий. Але є. Оп. Зараз на паличці його сюди. Такий чик. На таку личинку стрикози. Розмовляє. Вон який чіткий пацик. Додому. На личинку стрикози. Так що можеш спробувати. Кренки щось промовчали, тому вирішив кинути джиг такий, ну, мікро-нано. <clears throat> Щоб з самого пасивного головня спокусити. І є. Деколи такі джигові приманочки спасають, такі, ну, реально рятують риболовлю. О, є ще один. Хе, відпав. Ну, хоча б якісь покльовочки почалися. І то добре. Вже другий був. З слідущого закиду ще один був. Що можеш спробувати. Так, отже, вдалося тут е, зловити два головника. Один брат зловив, один я е, на джиг. І один в мене зірвався відразу на слідущому закиді. А зараз рухаємося далі, вверх по течії, на такій більш спокій, спокійну течію. Ми там будемо, я думаю, покидаємо поверхневі приманочки, спробуємо зловити жереха. Тому не переключайтесь. Спробуємо, друзі, жерешка спіймати. Треба вести себе тихо. І є шанс тоді щось гарне впіймати. Так, головне не впасти в річку ще. Це одне. А друге це те, що якщо ми цього жереха зловимо, зрозуміло, як його брати.
Братан втулив жереха на волкер. Бляха-муха. У мене тут камера вимкнулась. Але
Голавль, голавль.
о, головень, дуже гарний головень. Я думав, жерех. Як його тут брати, не зрозуміло. Так. Ліпгріпом його зможеш взяти? Ну.
Пробуємо.
Так, друзі, я буду просто знімати.
Треба не упасти в воду, конечно. А ну можеш потримати, будь ласка?
Так, я візьму спінінг. Буду його тримати.
Ну сюди ближе.
Є! Оце нормальний. О, здоров.
Що, тема? Добрий.
Тема, тема.
О, є. Перше є наконець.
Ну, це кабанчик, це кабанчик. Паличку покладу. Так, друзі, ну, ні, ну так можемо зважити, чисто ради інтересу, скільки він важить. Бляха, ну це кабан, <laughs> друзі, да.
Сили. Сили кабанчик.
Тупо на волкера. Да. Супер. Так, чекайте. Давай зважимо його, я тобі дам ваги. Мені вже просто цікаво. Тут взагалі не дуже зручно, друзі, щось робити. Такий обривчастий берег. Тому ультра незручно. Але нічого, ми справимося якось. Так, по нулям там на вагах. Самому вже цікаво, скільки він покаже. О, ну класний. Кіло сто двадцять. Ну, так як ми і говорили, кіло двісті майже. Вау, оце супер. Оце просто ракета. Блін, ну він з виду якийсь під два, якщо чесно.
Упругий пацанчик.
Супер. Відпускаємо дружбана. Головне з собою ще не гринути у воду.
Так, тут берег такий собі.
Це, друзі, з Аліекспреса. Я потім можу вам прикріпити силочку на нього, якщо вам буде цікаво. Ну, дуже гарно працює, змійку робить прекрасно. Ось результатик. Є, кайф. Продовжуємо.
О, єсть! Є, друзі, прям, прям на падінні взяв. Так. Де би його, де би його приймати тепер? Гарний головник. Та ні, не треба, я щас десь. Ти в вейдерсах? А ну давай тоді, щоб я не мучився тут. Друзі, ще один гарний головник. Прям на падінні взяв, не знаю, там камера у мене змістилась, поки я лазив. Але непоганий жерешок. Ось жерешок, кажу, головник. Опа. Так. Можу ліпгріб дати той хоч. Так. Опа. Зустріли знайомого.
Це що є?
Так, чекай. Не спіши, я, я візьму його. Чек. Опа. Дякую за допомогу.
Порядочно.
Так, друзі. Ну це просто ракета.
А це мені?
Це такий. Так, дам братану камеру.
Хороший, хороший.
Тільки дивись, щоб записувало. Покажу вам його швиденько. Ось такий. Ну там відразу і приманка висить. Ужгородський стік. Приблизно так само буде важити.
Ваги у мене. А у мене руки зайняті.
Ну, поклади палку. О, о, танці пішли.
Пішла, пішла, пішла.
Пішли танці. Ну для чого треба ліп-гріб, друзі, так. О.
Скільки?
Так, дев'ятсот.
дев'ятсот сімдесят.
дев'ятсот сімдесят.
Ну, у мене чуть-чуть побільше, але на сто п'ятдесят грам.
Розривчик, друзі.
Красава, красава, красава.
Будемо відпускати його. По цьому берегу лазити це просто нереально. Так, ну все, погнали його відпускати. Зараз братан підсніме, як зможе. Головне самому не полетіти туди. Вау. Ну, дякую за таку клюваку, це просто бомбічний було.
Що?
Ай, красунчик, просто красунчик. Фух, друзі, ну це було класно. Це... Тут, блін, дуже незручно. Бривистий берег, все позаростало. Е, ні кидати незручно, ні приймати рибу незручно. Добре, тут знайомий був у вейдерсах, пішов, заліз у воду, допоміг витягти того головника.
Я кинув, тільки слабину вимотав і зразу така подача. О, наприклад, той, що клюнув брата головник, він видно було, що він виходить. Він так преслідував, преслідував по воді волкера, потім вдарив раз і потім ще раз вдарив, і тоді вже підсів. А цей просто я закинув, воблер впав, я вимотав слабину і на, сразу. Така супермощна подачка. Взагалі ціль була зловити жереха, але від таких здоровезних лобатих ми не відмовляємося, а тільки, тільки раді. Проводку на волкера, я думаю, багато хто знає, майже всі. Треба просто робити таку змійку, підматувати з такими ривочками. Просто проводочку робимо. Не швидко і не повільно, в такому середньому темпі. Не видно, де ходити. Ось такі кущі, і там за ними десь. Опа. Головне в річку не полетіти. Такі кущі, а за ними, під ними, вірніше, сама стежка, яку взагалі не видно. Тому треба пересуватися дуже обережно. Рибалочки спонтанні завжди приносять рибу, а коли прям настраюєшся, що підеш ловити, то тоді повні нулі. Пишіть в коментарях, чи ви таке помічали на своїх риболовлях. Коли просто зібрався, з бухти-барахти швиденько і пішов собі. Тоді якраз клює найкраще. Обана! І от вам і впав. На рівному місці. Невеликий головник на попера. Запоперив його. Скажімо так. Щось в мене сьогодні камера відключається. Оба, обережно, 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 оп. І є. Ось такий. Тихо, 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 друже. Ну такий. Теж не самий маленький, приємний такий досить розмір.
Камера у мене сьогодні щось виключається постійно, але тим не менш виважування я вам засняв. Ну такий прикольний головник на попера. На волкер перестало зараз клювати, я поставив такого невеличкого поперка. Е, теж з Аліекспресу, здається, так. Е, це копія на Duo Poco-Poco, здається. Ось такий. Ну, зловив він, це вже другий головень, здається, що він зловив, але треш, трошки він тоне, треба, напевно, проклеїти йому кільце. Хоча так візуально, візуально з кільцями все добре. Не бачу я там, щоб якісь лишні отвори були. Ну, ще треба буде вдома його перевірити, бо бачу, що він трошечки тоне. Як для спонтанної рибалочки вже клас. Тільки щось у мене є підозра, що зараз буде або гроза, або щось таке, бо <laughs> вітер сильний піднявся і все більше затягує хмарами. Ну що ж, друзі, будемо завершувати риболовлю цю. Вона така була і так коротенька, спонтанна. Е, вітер дуже сильно роздувся і проводку зробити неможливо. Тому е, сьогодні вдалося таких гарнесеньких двох е, головнів зловити, хоча ціль наша була жерех. Е, працювали поверхневі приманочки, е, а саме ужгородський стік і один заліка такий поверхневий вопчик. Тому ну, ми взагалі задоволені. Там по дві рибки ми зловили. За таку коротку дві годинки ми всього на воді. Всім пока, до зустрічі!